Доброго вечора, ми з України. Я знову запрошую вас на прогулянку моїм садом. Цього разу я хочу вам запропонувати познайомитися з моїми руденькими красунями. І почну я з дуже популярної троянди фірми Тантау дві тисячі шостого року Chippendale. Це дуже сильно росла троянда, кущ у неї добре розгалужений та дуже густий. Висотою у мене вона десь метр двадцять, метр тридцять, шириною десь півтора метри. Ця троянда у мене вже досить доросла, посадка дві тисячі вісімнадцятого року. Сорт витривалий до всіх катаклізмів. У другій половині літа завжди вистрілює довгі пагони, які на наступний рік будуть дуже гарно квітувати. Якщо у когось досі нема такої красуні, то обов'язково придбайте і посадіть її.
Chippendale завжди такий стоїть, кожного року. Цьогоріч, правда, колір квітки трішечки світліший, ніж завжди, але я знаю причину. Не встигла обробити добривом по бутонам для забарвлення.
Я завжди застосовую добрива по листу, плантатор, це український аналог плантафолу, з великим вмістом калію або формулу п'ять п'ятнадцять сорок п'ять або нуль двадцять п'ять п'ятдесят. Має дві повноцінні хвилі квітування, але перша найфеєричніша. Але між ними теж є завжди на кущі квіти поодинокі, тому троянда квітує завжди. У неї ароматні квіти з фруктовими нотками, нотками цитрусу. Цвітіння у неї дуже рясне, щедре та тривале.
Троянда мені дуже подобається тим, що колір пелюсток у неї поступово змінюється. І це залежить від температури та стадії квітування. Як тільки квітка розкривається, пелюстки мають теплий рожевий колір, який змінюється ближче к центру квітки в насичено помаранчевий, майже лососевий і світлішими по краях. Під сонцем пелюстки вигорають до ніжно-персикового чи рожевого кольору. У будь-якому випадку декоративність квітки не втрачається, а навпаки, її пігмент прекрасно виглядає. Троянда має нагороду Баден-Баден дві тисячі восьмого року, а дві тисячі тринадцятого року отримала нагороду як найчистіша троянда. Midsummer Тантау дві тисячі сьомого року. Троянда теж має золоту та срібну медаль дві тисячі восьмого року. Яскрава, соковита троянда з групи Флорибунда. Дуже приваблива. Для новачків ця троянда те, що треба. Квітує дуже рясно, щедро та тривало до самих морозів. Квіти зібрані у суцвіття по три-сім штук, буває більше. У цієї троянди міцні квіти, які не поникають та не вимокають після дощу. Міцно тримаються на суцвітті, тому вітер добре витримують, дуже добре самоочищається троянда. Росте у мене на повному сонці, не вигорає. У мене тут росте два кущі, і дивіться, яка маса квітів. Пелюстки помаранчево-рожеві з зовнішньої сторони та золотисто-жовті з вивороту. Якраз жовтий колір дуже помітний на стадії напіврозпуску квітки. При повному розкритті квітка змінює поступово свій колір і набуває такого темно-малинового відтінку, я б сказала, навіть червоного.
можливо, з таким винним відливом. Кущ вертикальний, з міцними пагонами. При обрізці на три-чотири бруньки весною у мене висота куща десь метр двадцять, ширина десь одного куща шістдесят сантиметрів, а два десь метр двадцять теж. І тому такий стоїть круглий кущик. Троянда не колюча, листя в неї зелене, блискуче, не хвороблива. До речі, дуже добре видає базальні пагони. У другій половині літа вони можуть досягати всі півтора метри. Тому при посадці цієї троянди обов'язково це враховуйте. Хоча оригінатором заявлена висота вісімдесят сантиметрів, тому я посадила його, ці два кущі, на передній план. Поруч посадила із Midsummer троянду Брати Грим. І дум-, задумка така була, що вони будуть майже однакового зросту, але вийшло трішечки не так. Якраз Брати Грим, саме так, як і вказано оригінатором, вісімдесят сантиметрів, тому Midsummer трішечки закриває цю троянду. Тому ось так. Брати Грим – це троянда фірми Кордес дві тисячі другого року зі знаком А Д Р, являється ак-, яскравим акцентом в моєму саду, насичена, яскрава, як і неповторні казки братів Грим, привертає увагу густомахровими, яскравими, красивими квітами, які зібрані у великі суцвіття. Цвіте двічі за сезон. Перше цвітіння більш ефектне і рясне, з округлих помаранчевих бутонів.
Розкриваються красивезні квіти. Основний колір пелюсток яскраво помаранчевий із жовтим реверсом. Спочатку рожево-помаранчеві, а потім поступово стають малиново-рожеві. На суцвітті від п'яти до восьми бутонів, квіти махрові, бархатисті, досить великі, до десяти сантиметрів, а при повному розкритті і до дванадцяти. Троянда має дуже рясне квітування, тому обов'язково необхідні опори. В іншому випадку пагони будуть стелитися по землі від тяжкості квітів. І вона так, як павучок, розкидає більше свої гілочки в сторони, тому він більше росте в ширину, а не в висоту. Моїй троянді п'ятий рік, в ширину десь метр, висотою вісімдесят сантиметрів. Дуже гарно і швидко наростає гілочки. Навіть якщо недобре у мене вона перезимовує, і коротко її обрізаю, швидко вона відновлюється. Ось так з помаранчевого квіти переходять в рожевий колір, тому одночасно на кущі можна бачити відтінки всіх цих кольорів. І помаранчевий, і жовтий, і рожевий, і полуничний навіть колір. Ось така красуня. Подобається мені, що квіти дуже довго тримаються на кущі, тому хвиля затягується в цієї троянди досить довго. Отакі величезні китиці.
А от у вазі, у зрізі троянда, навпаки, тримається недовго. Дуже добре очищається, пелюстки самі опадають, кущ стоїть завжди охайний, тільки обов'язково треба підв'язувати. Сорт морозостійкий, витривалий до перепадів температури, стійкий також до несприятливих умов зростання, стійка також троянда до борошнистої роси, до чорної плямистості, до дощу. Сонце теж добре витримує, не помічала, щоб запікалися пелюстки цієї троянди. Троянда не дуже колюча, дуже шикарне в неї листя, темно-зелене, блискуче, в поєднанні з яскравими квітами і темно-зеленим листям. Кущ, ви самі бачите, має привабливий вигляд і служить яскравим таким акцентом в мене в саду. Мені здається, якщо посадити ці троянди групою, буде дуже красива пляма, привертати буде увагу, тому висаджуйте, не пожалкуєте. Ну і ще одна руда красуня, Lady Emma Hamilton, троянда Девіда Остіна дві тисячі п'ятого року.
Троянда має світові нагороди дві тисячі сьомого і дві тисячі десятого років. Квіти зібрані у суцвіття, теплі мандаринові квіти із жовто-гарячою зворотною стороною пелюсток, показує золотаву серединку при повному розкритті квітки, мають насичений фруктовий аромат, досить відчутний. Від інших троянд вона відрізняється кольором свого листя. Молоде листя в неї червонуватого, вишневого, можна сказати, кольору, яке поступово переходить і змінюється у зелене матове листя. Одночасно на кущі присутні і зелені, і червоні листочки. Гарна троянда для переднього плану, але в мене вона посаджена на другому плані, тому трішечки затиснута іншими трояндами. Ну і остання на сьогодні флорибунда Super Trouper, Фраєр, Велика Британія, дві тисячі восьмий рік. Це мій вогник, якого видно з усіх куточків мого саду. Троянда виділяється яскравістю, як кажуть, вирви око. Троянда невибаглива, не хворіє нічим, дуже ароматна, постійно квітуча флорибунда, кущ всипаний буквально квітами, вогниками, які квітують безкінечно. Одна квітка відцвіла і відразу викидає нову китицю, інша квітка, тому кущ завжди стоїть у квітах. Троянда дійсно супер, кущ формувати зовсім не треба, він щільний, густий, листя в неї красиве матове, Ви подивіться, які в неї чарівні квіти. На початку цвітіння ніжно-помаранчеві, коли дорослішають, стають темнішими і з'являється мідний оксамит. А ще пізніше квітка набуває яскраво червоного кольору. Троянда квітує все літо до перших морозів. Ніколи нічим не хворіла у мене ця троянда, тому для початківців рекомендую. Ще мені подобається поєднання помаранчевого із жовтим кольором, так як ось поруч у мене тут росте Golden Celebration. Мені здається, чудове поєднання. Люблю я цю троянду, тому посадила два кущі. Один межує із братами Грим та Golden Celebration, а інший посаджений поруч з Абрахам Дербі. І всі мені подобаються ці поєднання. Троянда не колюча, висота кущиків сімдесят-вісімдесят сантиметрів, шириною вони вузенькі, десь шістдесят сантиметрів, тому троянда для переднього плану. На цьому буду закінчувати свою прогулянку. Маю надію, що вам сподобалось. Заходьте в гості на мій канал, я буду рада. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України. До побачення!